Денис Кірик ще школяр та вже має серйозні здобутки у спортивній кар'єрі. Він займається греко-римською боротьбою. У квітні спортсмен зайняв друге місце на чемпіонаті України. Також хлопець увійшов у склад збірної України та побував на чемпіонаті у Бухаресті. Згодом були змагання у Києві.
Поїхав на е, гімназіаду, зайняв там е, перше місце і отримав е, змогу представляти Україну на всесвітніх іграх е, в Бахрейні. Остання сутичка була най, найтяжчішою, найтяжкішою і е, я переміг з рахунком чотири два. Е, ну, під час сутички я травмувався і закінчив сутичку травмованим.
Тренує та постійно підтримує Дениса батько. Ось і на останніх змаганнях у Києві його підтримка та вольові якості допомогли у перемозі. Як каже Ярослав Кірик, нині хлопець демонструє хороші здібності у спорті.
Це вже юнацька боротьба. Денис в п'ятнадцять років по допуску батьків бореться в групі до сімнадцяти років. Показує непогані результати. Ми рухаємось вперед. У нас був важкий період, оскільки ми переселенці з Миколаївської області.
Як каже представник обласної федерації, такий вид спорту, як греко-римська боротьба, не розвивався в області з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, тому тим цінніші здобутки теперішніх спортсменів.
Чотири роки назад я очолив обласний осередок і потихеньку почали розвивати. Три роки назад вже був призер по Ю тринадцять, бронзовий призер і срібний призер також Ю тринадцять. Також Денис став в квітні місяці срібним призером чемпіонату України Ю сімнадцять. На міжнародних змаганнях в Румунії, в Бухаресті показав гарний результат, став третім. Ну і зараз от гімназіада. Так що працюємо над цим. Є трошки в нас і в області спортивні клуби, які розвивають греко-римську боротьбу. Це Шепетівка, це Кам'янець-Подільський, Волочиськ, Хмельницький. Ну, потихеньку розвиваємо і рухаємось вперед. Рухаємось вперед.
Тож бажаємо успіхів Денису в Бахрейні на Всесвітній літній олімпіаді.